Сьогодні звичайний робочий день. Хочу привітати всіх з усіма святами і дуже сподіваюся, прагну і молюся за те, щоб 23-й рік був роком нашої перемоги. І разом з Збройними силами, з воїнами Збройних сил, які героїчно вже не просто боронять державу, а забезпечують звільнення нашої території, разом з волонтерами, які мобілізують суспільство для того, щоб допомагати армії. І сьогодні вже, певно, традиційні кроки, які ми робимо. Унікальні, саме нашого виробництва, які ніхто в Україні більше не робить, банно-прачечні комплекси. Не уявляєте собі, яка черга зараз стоїть за тим, щоб замовити в нас цей продукт. І ми за наш рахунок передаємо це зараз. Це комплекс 79-ї бригади, це комплекс 81-ї бригади. На цьому тижні він буде доставлений війська. Я хочу звернутися з проханням. Перше, в чому особливість? Ми поставили це виробництво на поток. Уже зараз це вперше ми показуємо, коли є три одночасних комплекси. Це забирає у нас певний час, але приємно, що уже кожен 2 тижні видається новий комплекс. Нам потрібні прицепи. Хто хоче нам допомогти, зробіть, будь ласка, внесок, купіть прицепи або перерахуйте кошти на справу громад. І ми монтуємо 20-фунтові контейнери. Там всередині дві пральних машини, дві сушки, чотири комплекси для душа, потужний котел, який забезпечує як температуру всередині, так і гарячу воду, яка вже через 17 хвилин зможе подавати після прибуття. Вони оснащені генераторами, вони є повністю автономні, і вони зараз взимку дуже-дуже потрібні нашому війську. Бо війську потрібні не лише патрони, набої, не лише снаряди, не лише артилерія, не лише броньовики, не лише вантажівки, не лише БПЛА, а потрібні ці прості речі. Давайте разом допоможемо воїнам. І це наблизить нашу перемогу.